Шановні друзі, вітаю вас. Звати мене Микола Колоїз, живу Сарненський район Рівненської області. Я є волонтером, зараз працюю від фонду «Добра справа», також компанії «Гейн» від обласного об'єднання Рівненського. Ми, моя волонтерська праця розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому році після звільнення міста Слов'янськ. Я просто поїхав, думав, раз поїду і все, але поїхав раз і до цього часу не можу зупинитись. Маю вже більше сто поїздок в зону бойових дій. Зараз їздимо з командою, у нас команда в середньому дванадцять чоловік їде. Їздимо як до цивільних, так і до військових, допомагаємо людям. Найбільше Херсонська область, Донецька область, Миколаївська, деякі села Дніпро, Дніпропетровська, інші місця, де люди мають велику потребу, ми їздимо і допомагаємо людям. Я дякую всім тим, хто з нами співпрацює, хто нам допомагає, хто нас фінансує, тому що на це потрібні великі фінанси і інші речі потрібні. І я дякую всім, хто нам в цьому допомагає, з нами співпрацює. Дя-, велика подяка нашим друзям з Америки, з Германії, інших країн, які не забувають нашу Україну, допомагають, підтримують нас. Ми зараз стараємося їздити два рази на місяць в гарячі точки. Одна поїздка в нас, ми їдемо до цивільних, допомагаємо цивільним, проповідуємо Слово Боже, проводимо євангелізацію. Друга поїздка наша, Запорізька, Донецька область, ми їдемо до наших воїнів і допомагаємо також нашим солдатам. Чим можемо, тим допомагаємо. Тому я щиро дякую всім, хто з нами співпрацює, хто нас підтримує. Божого вам всім благословіння. Україна переможе!